Друзі, усім привіт! Сьогодні нам в редакцію надійшло повідомлення, а точніше лист з ось таким заголовком. Я знайшов ще один телефон в сумочці дружини. Чий це гаджет? Може, коханця? Що ж, пропоную послухати цю історію і приємного вам прослуховування. Завжди думав, що в нас з дружиною немає секретів один від одного. Вона знає паролі від усіх банківських карток. У мене не стоїть пароль на телефоні. Ми спокійно відпускаємо один одного на, гуль... на гулянки. Я п'ятнадцять років жив з думкою, яка у мене чудова жінка. Черв'ячок сумніву появився, коли я знайшов в дружини другий телефон. На ньому стояв пароль. Я не міг зазирнути в нього. Про знахідку розповів другові. Той порадив почекати день-два. Може, дружина купила його в подарунок чи щось таке. Або ж пила з дівчатами і якась криворучка забула, а дружина не мала змоги віддати телефон. Я послухав друга. Дружина поводилась спокійно та врівноважено, вона нічим не видавала себе. Про телефон мовчала, як риба. Ці два дні найважчі в моєму житті. Я постійно чекав, що ось-ось і дружина скаже про телефон. Ми ж не маємо секретів один від одного. Я знову розповів все другові. Той довго мовчав, про щось думав, нарешті він сказав: «Схоже, тобі наставили роги. Що ти таке верзеш? Сам гарненько подумай. В своєму основному телефоні, друг зробив акцент на слові «основному», вона не змогла б листуватися з коханцем, як і дзвонити. В тебе ж є доступ до телефону. А з запасним таких проблем не буде. Розумієш, дурню? Слова друга довго не йшли з моєї голови. Я намагався не думати про зраду. Важко повірити в таке, коли стільки років прожив з людиною. Якщо думати тверезо, телефон – єдина ознака зради. Моя дружина приходить вчасно, вона завжди каже, куди і з ким йде. Якщо я прошу, скидає фото по вайберу з того місця, де вони відпочивають з подружкою. з подружкою. Я не пам'ятаю, щоб вона ховала щось від мене, наприклад, нові туфлі. Вона мала чеки на всі свої покупки. Виходить, в неї нікого немає. З іншого боку, той мужик може бути скупим, і саме через цю причину моя дружина не отримує подарунків від коханця.
Телефон, ця проклята знахідка, позбавив мене сну та апетиту. Я не міг думати про щось інше. В мене перед очима постійно виникли, виникали сцени, де дружина зраджує мені. Я ходив постійно нервовий та напружений. Мій стан помітила дружина. Любий, щось на роботі сталося? Ні. Що ж тебе турбує? Ти декілька днів сам не свій. Дружина взяла мої руки в свої і глянула мені прямо в очі. Я погано брешу, ніколи не вмію це робити. Розумієш, кицю? Я відвів очі і дивився в стелю. Гадки не маю, що я там побачив. Вибач, я порпався в твоїй сумочці, дружина навіть бровою не повела. Я знайшов там ще один телефон. Чий він? Тепер вже я пильно дивився в очі дружини. Надовго мене не вистачило. Через декілька хвилин я відвів погляд. Я не розумію, про що ти, сухо мовила дружина. В той момент в мене було відчуття, ніби на мене вилили тазик з холодною водою. Тобто ти не знаєш? Хочеш сказати, ніякого телефону не було? Я ледь тримав себе в руках. Так, не було. Неси сюди сумку, скомандував я. Дружина повільно встала, величаво пішла в коридор, звідти принесла маленьку червону сумочку. Вона поклала її на стіл перед самим моїм носом. Я протягнув руки до сумочки, але дружина зупинила мене. Дивися, коханий, я пропоную декілька шляхів вирішення нашої проблеми. Перший. Ти зазираєш мою сумочку, пересвідчуєшся в моїй невинності чи, навпаки, доводиш свою правоту. А другий – ти не зазираєш всередину, і ми далі живемо, як жили. Пам'ятай, якщо вибереш перший, я подам на розлучення. Годиться? Я відкрив рота від подиву. Просидів, як дурень, з відвислою щелепою до пізньої ночі. Ми раніше коперсались в речах один одного і нічого не приховували. Що ж зараз відбувається? Якщо дружина поставила такі жорсткі умови, їй є що приховувати, хоча вона могла таким хитрим способом перевірити, чи довіряю я їй. Як важко думати, коли твій шлюб залежить від одного вибору. Наважився. Я вирішив не зазирати до сумки. Врешті-решт я міг себе накрутити, ще й друг підкидував дрова у вогонь сумніву.
Дружина прийняла моє рішення з посмішкою і міцно поцілувала. Друг не був в захваті від мого рішення. Він постійно повторював: «Ти дурень, рогатий дурень, тобі під носом зраджують, а ти радий нічого не помічати». Я з ним не згоден. На мою думку, я трішки перегнув палицю з цим телефоном. Що тут такого, мати другий гаджет? Може, його на роботі дали? Звідки мені знати? Зараз я розумію, неможливо абсолютно все розповідати своїй другій половині. Потрібно мати особистий простір, в який ніхто не буде лізти. Думаю, дружина віртуозно навчила мене такому золотому правилу. Ну що ж, надзвичайно цікава історія, і є про що насправді подумати. Друзі, діліться своїми думками, чи правильно зробив чоловік, що не відкрив сумку, і чи правильно вчинила дружина. Е, пишіть свої коментарі та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб не пропускати такі цікаві історії.